Ми знаходимося в нашому волонтерському будиночку, в якому завжди працюємо і готуємо для хлопців або каші, або випічку. Тут завжди в нас галасно, весело. От, дівчата періодично всі, періодично потрошечки збираються, і ми готуємо, допомагаємо нашим військовим. Зараз тут в нас процес замішування булочок. Дівчата виконують саме цю роботу. Дівчата в основному це роблять все вручну, бо тістоміса в нас немає, але все одно, незважаючи на те, що це дуже важкий процес, вимішують дуже гарно, вони неймовірно в нас смачні, вони дуже пухкі. Можете потім це все побачити. А тут у нас відбувається процес варки згущеного молока. Згущене молоко у нас домашнє, дуже смачне. Передаємо теж хлопцям його. А ось тут у нас процес такий, як у нас стоїть автоклав на сорок баночок, але ми зараз більш ставимо не в банках, а в пакетах. Тут каші для хлопців. Ось так виглядають наші каші в термопакеті. Хлопцям дуже зручно носити їх з собою. Ящичок ми вже зібрали, готові його нести хлопцям. Збираємо. Ось, власне, піч та, яку ми придбали за грантові кошти. Саме завдяки їй тепер в нас є можливість величезну кількість робити наших булочок, рогаликів. А тут у нас ще роблять варенички. Подивіться, як, як нас весело, які красиві вареники будуть коштувати наші військові.
Мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Ось так наш вузлик працює. Хлопці завжди вдячні і дуже полюбляють нашу як випічку, варенички, наші голубці, перчик, наші каші, нашу закрутку і навіть просто е, заквашену городину. Допомагайте нашим З С У. Слава Україні!
Героям слава!